Бонсуа, друзі! З вами Еліот. Сьогодні я розповім вам про культову франшизу. Ми повернемось у вісімдесяті, аби дізнатися трішки більше про улюблених героїв, акторів і світ, у якому вони живуть. Якщо у вас мурашки по шкірі, значить це не просто мелодія. Це саме те, що ви думаєте. Поліцейська академія. Здавалося, що тут такого? Звичайна франшиза, котра під кінець свого існування дала дуба і зовсім скотилася. Однак вона з самого початку задала високу планку в жанрі комедії. Та навіть в наш час, переглядаючи ці фільми, люди сміються, отримуючи задоволення від перегляду. Узагалі ідея фільму не прийшла б у голову, якби сценарист Ніл Ізраїль не попав у тюрячку. Лише там йому в голову прийшла думка, що можна жартувати з поліцейських. Також є й інша версія, що вже майбутньому продюсеру картини ідея прийшла на зйомках і іншого фільму, де брали участь копи, котрі були дуже різносторонні та інколи смішно поводились. Яка версія правдива, вирішуйте самі, а мені подобаються обидві. Поліцейська академія – одна з найвідоміших комедій за увесь час існування кінематографу. І один з факторів такої популярності, мабуть, стало те, що від цього фільму ніхто і нічого не очікував. Хоча в свій час від ролей у фільмі відмовилися великі та популярні актори, такі як Брюс Вілліс, Том Хенкс, Майкл Кітон і інші. Це ніяк не завадило фільму здобути свою культовість, статус та дати час слави для менш популярних акторів. Так свою долю знайшов актор Стівен Гутенберг, що й дало йому поштовх в подальшій кар'єрі актора і кілька інших великих проєктів. Ну і не зовсім він пропав, якщо ви досі думаєте, що він більше у фільмах не знімається. У двадцятому році він знявся у Вуді Аллена, це вже добрий знак. А що про інших акторів фільму, можете спитати? То «Поліцейська академія» залишилась для багатьох єдиним успішним проєктом. Але є і виключення. Виключення – це актриса Саманта Джонс, і її найпопулярніше шоу – це «Секс у великому місті». Я його не бачив, тому не можу нічого про нього сказати. А актрису саму я не запам'ятав з фільму і франшизи «Поліцейська академія», значить, вона там, е, гадаю, невелику роль отримала. Хоч коли фільм вийшов у сімдесят четвертому році, його засудили критики через сексизм, вульгарність та розпусту, звичайні глядачі отримували задоволення від перегляду, бо це було, блін, смішно. Навіть з рейтингом R, котрий отримав фільм, е, надпис R, ви розумієте, що це. Тому не було питання, чи вийде продовження, було питання, скільки їх буде.
Також при зйомці першого фільму не було великого бюджету, і відповідно тратити гроші на великих акторів не було розумно, тому у фільмі набирали коміків, співаків та маловідомих акторів. А зйомка самого фільму відбулася у закинутій психлікарні у Канаді, а саме в місті Торонто. Хоч, як завжди, по сюжету картини всі дії відбуваються у Каліфорнії, це звичайний американський фільм, та... Також Майкл Вінслоу, відомий звукоімітатор та кумир багатьох у дитинстві, а для нас просто кадет Джонс, випадково попав у стрічку. Якби автори картини не зайшли у бар, де на той час працював Вінслоу, то фільм міг виглядати зовсім по-іншому. Також поліцейська академія спасла Майкла у фінансовому плані. Він знявся у всіх фільмах франшизи. Я навіть не знаю, чи це добре, бо я не фанат останніх картин зовсім. А його колега Стівен Гутенберг зав'язав з франшизою після чотирьох фільмів. Мені ще тоді здавалося, а де це головний герой пропав? І появився якийсь інший дивний. І з цього моменту мені якраз перестали подобатися ці фільми. І краще б завершили франшизу тоді, але ні. Також через те, що перша картина вийшла в далекому вісімдесят четвертому році, багато акторів з поліцейської академії вже немає з нами. І як мені було прикро про це дізнатися, та деякі померли раніше, ніж я вперше глянув ці фільми. Це геніально проста та смішна франшиза почалась з простої історії, стала культовою та завоювала серця багатьох поколінь. Думаю, і ще буде завойовувати довго. А з вами був Еліот. Дивіться кіно, любіть серіали і цінуйте історії. До зустрічі!
Покидьки всякі, скажені собаки, свині п'яні, повії драні, бандити і гоми, ховайтесь додому, тремти рогуль, іде патруль. Квартальний патруль, охорона порядку, від бур'яну прополимо грядку.